Я не знаю, як вас, але в нас точно в місті було ну, Великдень. Це міський показ мод. Ну, спеціально купляли, згадую, ну, переважно на Великдень дуже погана погода.
Завжди.
Ну, буває, в більшості випадків. У нас біля церкви, наприклад, ну, є частина викладена бруківкою, бо на Галичині прийнято, щоб була бруківка хоч десь.
Бар стоїть.
Там де гроші.
Але ж люди сидять довкола церкви, і довкола церкви ж також є багато ж, ну, просто землі з травою. І йдуть оці от міські модниці, які вперше вдягнули свої ці каблуки 15 сантиметрів, і вони просто просідають в ту землю, і отаково йдуть, отаку.
Так це вони землю рихлять, щоб потім бруківку можна було поставити зразу і обробляють.
І типу, я прям пригадую, от ти дивишся, допустим, у нас, ну, в Трускавці не був великий вибір в цілому речей на ринку, і чоловіки там віком, як мій батько, там плюс-мінус, там три вида костюма згрубша було, і ти бачив, як люди ці
В смислі, там багато було. У всіх, да?
І всі вони блискучі.
та оцей сірий, оцей металік костюм.
Прекрасний, ідеальний.
Боже, ти дивився просто, як вони як через одного стоять.
І, знаєш, і той, хто давав, такий, це мої.
Видно, що як жінка.
My bitches.